Всі разом повинні оберігати нашу природу. Так само і степи, так само і ліси. Тут сьогодні озвучував Романовський, озвучував Гурко, те, що в принципі певні вже порозуміння у цьому напрямку є. Тобто, і порозуміння перше те, що якщо ці землі вже відводять, наприклад, у Миколаївській області, то вже залучають ваших спеціалістів і разом обговорюють ті чи інші території, які передаються під заліснення.
Только что или вот тут первый судя голоса?
Але я говорив перед цим, що ми садимо, по-перше, на тих територіях, які вже були пройдені через виконкоми сільських рад, через сесії сільських рад, обласних держадміністрацій і так далі, за участю екологів, за участю лісників.
Было видно.
А як ми розуміємо, що в радах і в обласних радах знаходяться спеціалісти всіх рівнів.
Заметно.
І лісники, і екологи, і всі, і всі бачення. І коли рішення приймається, що ту чи іншу територію заліснити, то це не означає, що один лісник прийшов і заліснив. Що говориться сьогодні про акти на держземлю, що поки акти немає, не залісняти. На сьогоднішній, в цьому році вже поступила команда письмово від голови, від нас, що якщо немає державного акта на землю, ні в якому разі не залісняти ці території. То, то що, по-перше, розуміємо, що ми робимо державну справу залісняючи, але якщо не було цих розногласій між нами, то є державний акт.
Через что?
Да, питань немає. Але перед тим, щоб робити державний акт, я б також пропонував би, що виїжджати на фахівці степового лісостепів, виїжджати на місце і підходити до певної не проблеми, сказав би, а до цього разом, обоюдно.
Леша, у тебя нету такой карты, как Макарчук Лесничество Украины триста четыреста. А я хочу к нему официально подойти и попросить.
Дивіться, що точно, якщо там є червонокнижні рослини, то питань немає, хай буде там степ. Але на сьогоднішній день виникає яка ситуація? Якщо лісники заліснюють, то є угроза степу, є угроза. Якщо раніше ніхто нічого не робив, степи, я думаю, що не менша загроза – це пожежі, які весною, літом, осінню вигорають все.
Степу не пожежа.
І червонокнижники, і ліси, які там ростуть, і так далі, і так далі, і так далі. Ми про це ніхто не говорить.
Ладно, я тоже помолчу.
Чого? Якщо ми, слава Богу, там, де є ліс, то хоч і лісник, і з якоюсь пожежною машиною виїжджає, хоч гасить. І в той, в той чергу спасає степи, в першу чергу, захищаючи ліси.
Їм сказати, що пожежа це не загроза, зараз почнуть коїти все.
Ми про це не говоримо. Ми тільки бачимо те, що лісник залісняє степ. Тобто я пропонував би, щоб було сьогодні озвучено, що треба підходити до цієї проблеми комплексно. Тобто однозначно обстежувати ми будемо ставити перед своїм начальником управління те питання, щоб при залісненні тієї чи іншої території враховувались побажання фахівців степів, і щоб, але може могли у вас було б е, якісь певні вже напрацювання чи карти, що було б конкретно зрозуміло, що тут є червонокнижник, а ці, ці території повністю під заліснення підлягають.
Ну да. Тоже еще большой вопрос. Может, теперь они пойдут к Ковальчуку, он им все подпишет. И
А сюди ми навіть не виїжджаємо, ми знаємо, що ці оці території повністю залісняють.
Любой торговый эколог подпишет.
А так ми просто притягуємо діло з одного на інше. Тобто ми кажемо, що треба залісняти, ви кажете, що там червонокнижники можуть бути. Ну зрозуміло, ну а як тоді обмежувати оце все? Тобто на сьогоднішній день ми говорили і про Балкові, і так, і інші ліси. Ну, теж так однозначно, категорично кажуть, що оце ми залісняємо, оце ні, без виїзду на місце, без спеціалістів теж неможливо. Тобто і повірте, що лісники ніколи,
Нет,
скажімо так, не були осторонь проблеми екологічних питань, проблеми. Тобто ми, хоч нам сьогодні казали, що треба розділяти, де, еколо, де екологічні питання, де лісове розведення. Ну, чим погано, що є ліс у нас в Україні? Чим погано, що площа збільшується? Да, за рахунок червонокнижників я зрозуміло, що не потрібно це робити. Але в цілому чим погано?
А ніхто не говорить, що це погано.
Ніхто не каже, що погано.
Ну так,
Говорять про неправильний підбір земель, все.
ну так я ж про що говорю, коли підбір земель де, це не прийшов лісник і сказав, що я тут буду садити. Якщо він навіть без державного акта садить там, припустимо, ліс, то вже в його є розпорядження держадміністрації, рішення сесії, все, просто сталося отримати саму бумажку. Але ж до цього то прийшло, що всі дали погодження, то, а лісник вже виконує те, що повинен виконувати. То, що є земля, яка йому передана під заліснення, і що йому тоді робити? Не залісняти?
Хто буде відповідати за вот эти разорванные балки?
Це означає, що не ті інстанції дають погодження.
То, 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 це, то, це, то саме цікаво, це, якщо так говорити, то це інше питання.
А які ж?
Тож у нас тоді виходить, Держ, Держземагентство неправильно працює, екологія неправильно працює, ради, ради, де є і загальна думка, і так, теж неправильно працює, всі неправильно працюють. Собрали, собралися все, ми вирішили, що це тільки так повинно бути. Тобто я кажу, що давайте комплексно підходити. Не говоріть, що лісники заліснюють, оце такі гади, бо там рубають не там, де треба, а тут заліснюють там, де треба.
Ну, лис.
Ні, так давайте залучати фахівців Академії наук, вищих навчальних закладів.
Ні,
Питань немає, давайте, давайте, я ж кажу.
Ні, ну давайте гроші треба.
Додатково до екологічної експертизи, яка існує. Бо, бачите, вона, як виявляється, неефективна.
Слухайте, у нас є служби, за, які
Її немає.
У нас, коли е, лісовідновлю, е, лісовідновлювальні рубки роблять в заказниках, так, в лісах, ну треба зробити там, то пишеться наукове обґрунтування.
відповідають за те чи іншу справу. Нам передають землю під заліснення. Миколаївська область вже пішла далі, що бере цю землю і потім говорить, приходить до е, фахівців, екологи питають, що ладно, будемо тут садити чи не будемо ліс, або перед видачею державного акта.
З наукової установи хтось виїжджає. Так тут теж так, на наукове обґрунтування. Заліснення, заліснення цієї ділянки.
А якщо по закону, по великому рахунку, у нас є земля, яку нам передали під заліснення.
Це ідея.
Що ми повинні зробити?
Хтось із екологів.
Її заліснити. Ми на сьогоднішній день не проти того, що треба обговорювати. Давайте обговорювати, давайте якесь предложення, що там якісь карти давайте роз... От давайте якісь документи нам. Дайте нам карти, що от Миколаївська область, Херсонська, Дніпропетровська, Донецький, оце територія, тут є червонокнижники, давайте її реалізуємо, чи там робимо П З Ф.
Давайте, давайте.
Хоч, хоч може по П З Ф треба підходити розумно. Як на сьогоднішній день, я пам'ятаю, що директором лісгоспу працював, сказали, що тут треба, щоб був заповідник, бо у нас територія П З Ф маленька, давайте її збільшимо. І на сьогоднішній заповідник з території лісового господарства скільки вже?
Все це існує.
сімнадцять процентів у нас?
п'ятнадцять процентів. Ну, то це нормально теж? І при тому, що там теж на багатьох ділянках немає ні червоної книжки, немає, зо-, взагалі нічого немає.
Ну, дивіться. Е...
Є навіть, що, ну, що вам розказують, сам краще мене знаєте.
Можна репліку?
Есть вопрос. Реплика или вопрос? Давайте вопрос.
Ні, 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 ну дуже важливо.
Ну да.
Ярослав Іванович, тут і не тільки ви, і в тому числі і вам відповідь. Справа в тому, що от до кого це звернення, дайте територію обґрунтування, що тут червонокнижні види. Я прошу звернути увагу, я, наприклад, доктор наук, доцент, працюю в університеті, так?
Зробимо.
От, е, Микита Миколайович в ботсаду Фоміна, Анна Аркадівна працює в е, Уманському дендропарку, Олексій Василюк інститут зоології, розумієте? Ви ж коли представлялися, ніхто ж не сказав, що він працює на кафедрі степознавства. Я ще раз підкреслю, у нас немає структури, ми не можемо вам дати карти миттєво, розумієте? Тому що, ну, наша область, да, от я в Херсонській області, це ж величезна територія, об'їхати всі балки, розумієте, підготувати вам картографічний матеріал і підготувати вам текст, так це треба двадцять років роботи, розумієте? Ми не можемо вам дати це швидко. І через то такі проблеми будуть.
Я розумію.
Я знаю, що, я, я розумію, що я просто кажу, щоб ви обережно
Конкретні пропозиції. Конкретні пропозиції.
Программа мониторинга, должна быть программа мониторинга финансируемая.
відносились, обережно відносились, е, як правило,
То, чем Институт зоологии занимается на
Земельний
і
общественных началах.
кадастр вести категорію.
ще, тобто я просто кажу про реалії, про реалії, які є.
Я ж кажу, конкретні пропозиції. Моніторинг це теж, що тут таке загальне?
Это не загально.
Давайте моніторинг далі, давайте не садити ліс двадцять років, щоб дивитися, показували моніторинг.
Ні, ні. Про реалії, які є. Дивіться, от я ще договорю. Дивіться, ось я вже десь, е, от до нас надходять управ... У нас з дві тисячі восьмого року по Херсонщині жодного випадку заліснення степових схилів було в восьмому році, до того, як ми почали активно працювати, Коломійчук в Генічеському районі знайшов Віталій Петрович. От нам приходять на кафедру от такі от, е, папери, от, і лист від управління, отут хочуть створити лісові насадження. І ми даємо резюме своє. От, оце, цю роботу я проводжу вже біля п'ятдесяти листів, я на них відповів абсолютно безкоштовно, абсолютно. Просто через те, що я люблю степ і не хочу, щоб його було знищено. Розумієте, а в багатьох областях, у багатьох областях немає таких людей. Управління зробило формальну відписку, розумієте? Я розумію, що ви не винні, от, але така, така реалії є, що нема фахівців, нема структури.
То, що я говорив.
Немає у нас, розумієте, якби нам хоча б, от в Херсонщині який там контингент лісівників, ну скажімо, там двісті чоловік, нам хоча б двадцять відсотків, десять відсотків, двадцять чоловік, ми б обстежили за кілька років ті наші всі балки і дали вам картографічний матеріал обґрунтування, а нема цього, нема ніякого державного фінансування, немає структури, через то отакі випадки будуть.
Наукове обґрунтування має бути.
І ми звертаємося до вас дуже уважно ставитись до оцих відведень е, цих ділянок.
Можна я відповім, оскільки це питання по питання?
Це все на ентузіазмі робиться, щоб ви знали.
Давайте.
Не, конечно, Александр, можно.
Я тільки за, але треба що сказати що до конкретики. Давайте я кажу, що по Миколаєву є такий прецедент, що погоджують. Давайте ми не проти, будемо по інших областях погоджувати. Але ж треба давати тоді з ким погоджувати. Конкретно, ми сьогодні ж і зібралися за цим круглим столом, щоб щось дійти до чогось певного, якоїсь конкретики. Погоджувати, кажи, з ким погоджувати. З екологи погоджують, їх штат скажуть в екології гораздо більше, ніж у нас.
Ну, да.
На всіх рівнях, на всіх А?
По заповідній
Ні, по, степ... по, по степовому розведенню, може, немає. Але взагалі то штат є? Є. То давайте тоді.
Парадокс, що там немає екологів.
І є у нас е, екологічні фонди, давайте за екологічні фонди утримувати це робити.
Пожалуйста.
Ну, у нас, повірте, теж коштів немає. Тобто я кажу, що ми не проти е, ці ділянки надавати куди-небудь, щоб їх обстежували також з нами спеціалісти. І дивилися, що да, садимо. Думаєте, нам приємно дивитися жовту пресу і все остальне.
Ми не в жовтій пресі публікуємося.
Но одно из предложений, одно из
Да, е...
Ну, ладно.
предложений было включить в программу «Лисы Украины» деньги на предварительное обстежение.
Щас, я задам. У мене грубе питання, на жаль.
На сьогоднішній день програму «Ліси України» навіть тих коштів, які закладені, не дають. То навіть не дають їх, не то, що возьми сто процентів, п'ятдесят процентів не дають. Повірте. І були б гроші, питань немає.
То есть это все на общественных началах, то, что Иван говорит. То, что там происходит.
Ні, то я розумію, давайте тоді конкретне предложення. Ну, ну, ну конкретне предложення зупинитися, не залісняти степ, там двадцять, тридцять, сорок років, поки у нас держава одумається, що то почне робити, чи хто, хто почне думати.
Конкретна пропозиція.
Так не можна. Це не вихід,
А при,
У мене є
це не вихід з положення.
при лісгоспах створити комісію, хай гра, на громадських засадах комісія, яка складалась з науковців, зі сторонніх організацій, фахівців.
дуже конкретна річ.
І просто е, давати на рецензію їм е, ваші ділянки. Це, ви ж можете це зробити?
Питань немає, давайте, але краще робити не при лісгоспах, а при облрадах чи при районних радах. Вони ж дають нам землю.
Хто землю дає?
У нас землі нема, нам землю хто дає? Під заліснення. Це ж не то, що я прийшов взяв.
Державне управління екології.
Ми пишемо звернення, як простий громадянин,
Можна?
Немає вже державних управлінь екології.
певні інстанції. А там треба створювати при радах, чи при сесії, при селищних радах.
Обласних немає навіть. А що є в областях?
Де хто дає землю, скаже, що оцю не, не даємо все.
Ну, вот, вот, вот в чому проблема.
Питань нема, не давайте.
Так, дивіться, у мене е, дуже, дуже, дуже конкретне питання на тему того, що,
Ну, вот надо, щоб при адміністрації.
Я прошу тишины.
на тему того, що говориться. Значить, е, ну, е, хто там слідкує за інформацією про нашу компанію в інтернеті, знає, що ми ведемо таку річ, збираємо, як називали, назвали її степовий кадастр. База даних про знахідки рідкісних степових видів. За чотири роки у нас зараз там майже двадцять шість конк- тисяч конкретних точок, де є червонокнижні степові види. І ми потихеньку намагаємося намалювати всі степи України. І от коли я в своїй презентації показував, що за минулий рік ми змогли намалювати всі а, контури земель Держлісфонду Луганщини, наклали їх на степові, на контури степових ділянок і побачили, що десять відсотків всього степу, що є, всього Держлісфонду Луганщини, це є степи. І от на ці ділянки попало декілька сотень червонокнижних точок, які є літературні дані або власні повідомлення фахівців. Ось Ольга, Микита, які передавали свої матеріали своїх дисертацій, конкретні точки конкретних червонокнижних видів. Я оформив це все листом, табличкою квартал, список видів джерела, квартал, вид джерело, квартал, вид джерело, двісті п'ятнадцять сторінок додаток лист. Два місяці тому я його направив на Держлісагентство.
Відповіді немає. Моє, моє питання. Тобто, якщо, власне, якщо є такий, от зараз все це звучить таким чином, як мінімум, що ми намагаємося йти на зустріч одне одному, я дуже хотів би, щоб все ж таки лісагентство як мінімум дало відповідь на цей лист, коли нарешті за чотири роки ми спромоглись по Луганській області назвати всі конкретні квартали, в яких не треба проводити залісення, і це, ті, це ну, праця чотирьохрічної, результат чотирьохрічної роботи. І на даному етапі ми навіть не отримали відповіді. Це вже можна в Генпрокуратуру писати лист, чого ми не робили, тому що нам треба відповідь, а не санкції Генпрокуратури. Тому ми, ми це робили не для того, щоб скаржитись на відсутність відповіді. Тому я дуже хотів би, щоб як мінімум Держлісагентство відповіло на цей лист, коли над яким чотири роки спільно ми працювали. І по-друге, дуже хотілося б, щоб ті матеріали, які ми все ж таки зібрали, там дуже чітко поквартально, а оскільки, в, наприклад, в Луганській області дуже часто квартали – це просто степові балочки, наприклад, на півночі Луганщини.
Якщо можна, що в цьому листі саме звернення? В чому говорилося?
А звернення полягає в тому, що ми повідомляємо, на яких конкретно ділянках, які вже зараз в Держлісфонді, а прохання ці ділянки вивести з лісорозведення і передати або в природно-заповідний фонд, або залишити галявинами, тому що ми принаймні повідомляємо, що тут точно є червонокнижні види.
Я, на жаль, його не бачив. Правильно, що в чому далі суть?
Можливо, десь немає.
Питань немає. Ви самі говорили, що робили роботу чотири роки, в агентстві дев'яносто три чоловіка. Е, колега ваш, наш колега, скажімо, говорив, що визначить, чи там є червоний книжник, треба певний період, певно вихід спеціаліста і все проче.
Ну, правильно.
Ви працювали чотири роки. Припустимо, що як наш спеціаліст один, припустимо, в Луганській області, який, скажімо, може не є степовиком, як правило, він лісник, піде, побачить ці дані і дасть вам відповідь на протязі там одного-два дні чи десять днів навіть. От ну ви, ви, ви розумієте?
Ні, ну мова про те, що ми вже підготували ці дані для, для вас.
Я ж не проти, приїжджайте до мене, я вас відправлю в Луганську область, дам спеціаліста главного лісничого управління чи директора певного лісгоспу.
І що?
Поїдемо з ним, походите, зробите заключення.
Ні, так не треба робити. Ми вже передали готові дані.
Ну, а що повинен я стопроцентно вірити, що ви там впевнено правильно зробили? Ви ж не вірите, що ми правильно залісимо лісник?
Тому що це дані науковців, є публікації, є наукові статті, і це
Ну, тоді це, тоді це питання...
Захищені роботи?
закріплено. Да, і це статті в наукових журналах.
Ну і по книжних даних можна... Це, а книжні дані це не...
Це літературні свіжі дані.
Ну так, ну так літературні дані, це ж
В науко...
Це результати
зовсім інше.
Це...
Ні, ну от,
дисертаційних робіт,
Да.
ну от, от перед, перед вами сидить ці цілий, ці, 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 ці.
захищених не так давно. Ось автори.
Дисертації, у мене теж дисертація є. Ну це
Ні, так це і
Це...
рекомендація до провадження, ще щось, ну це не
науково-дослідні роботи, які
Да.
закон.
фінансувались государством, в межах цих досліджень отримані результати,
А це, звісно, повно.
Опубліковані в фахових виданнях.
опубліковані в фаховій літературі з рецензіями, з, або в періодичних виданнях, затвердженими атестаційними комісіями України. Вам цього недостатньо?
Недостатньо.
А, а, що, а що вам треба?
А що вам достатньо?
Виїхати з вашим спеціалістом на місце і подивитися.
Кожен сезон ви будете виїжджати.
Так а якщо ваш спеціаліст, вибачте, ваш спеціаліст не розуміється, на чому воно відповідає, як він може дати вам?
Ну, ви самі сказали, що ваш спеціаліст лісівник.
Це ж нау...
Якщо у нас немає спеціаліста в Луганській області, то є в другому інституті.
Так це ж літературні дані саме спеціалістів тих регіонів, які там працюють.
Ну про що ми говоримо зараз?
Ми знову повернулися, вибачте, до того, з чого ми почали.
Да, да, що...
Якщо це схили долин річок або балок, це якраз ті території, де залишилися степи. І я вам скажу, що переважна більшість, дев'яносто відсотків отих балок, там, напевне, буде хоча б один червонокнижний вид. І заліснення – це вже порушення закону про червону книгу. То я все-таки ще раз пропоную вам зайнятися е, полезахисними і водозахисними насадженнями.
Ми ж сьогоднішній день прийшли захисні смуги.
А то знову ми...
Лісосмуги – це взагалі не наша компетенція. Що ви до нас з цими лісосмугами, вибачайте? У нас на балансі, якщо там якась певна частина є, яка прилягає до наших лісів, питань немає. Ми взяли під свою охорону ці лісосмуги, охороняємо. А вся частина лісосмуги – це не наше, не наше питання.
А ваше питання що?
Ми лісники, наші ліси. Для, для лісосмуги, раніше лісосмуги, коли створювалися, створювалися в кожному колективному господарстві, в той час колгоспах, була служба лісогосподарська, яка піклувалася за лісосмуги. На це держава давала кошти. На сьогоднішній день діє програма, як називається вона правильно, я записував, зараз подивлюсь. У Міністерстві А П К підняття родючості ґрунтів, програма на сьогоднішній день діє, на це виділяються кошти. Питань немає, тут далі лісосмуги.
Тобто, іншими словами, ви займаєтеся саме лісорозведенням на оцих схилових землях.
А... Да. Ну хай не схилових землях, а степових землях.
То, то, то про яку дискусію? На степових землях, да, на степах.
І не, і не тільки в степових землях, ми займаємося по всій території України лісорозведенням. У нас просто на сьогоднішній день недопорозуміння в степових територіях. А якщо ми розводимо землю в лісостепові, в Поліссі.
То й розводьте там, це території, які створені для цього.
Ну, вибачте, вибачте, тут є таке ще питаннячке маленьке. Все ж таки, е, наприклад...
Ну ми з вами знову йдемо в дискусію. Я сказав, що давайте у районні ради, при районних радах, хто нам виділяє землю під заліснення, ваших фахівців, хай вони відстоюють думку перед громадами.
Ну це...
Нам же не дає ні голова держадміністрації землю, не який-то певний, скажімо, посадовець, а дає громада землю нам. Якщо громада рішає, що там треба, щоб був ліс, то а хто виділяє землю? Сільські ради?
Голова, голова ради. Ви думаєте, що це обговорюється з громадою чи що?
Сільські ради.
Стоп, а хто голову, хто голову ради вибрав?
Я жодного разу не чув про це.
Хто голову ради вибрав?
Вибачте, це вже проблеми системи.
Ну так проблеми, а при чому тут ми до цієї системи? Не давайте нам землю, дали нам землю під
А там
Ні, ніхто не я не ні, не ландшафт, ландшафт.
заліснення, залісняємо. Я, я, я ж, я ж не проти того, щоб ще раз, ми згодні в певних областях з вашими спеціалістами погоджуватися, щоб не було оцієї дискусії.
Революції культури ландшафт.
Але проблема нижче лежить, я вам розказую.
Вибачте, але є міжнародні договори, які мають пріоритет над внутрішнім законодавством. Наприклад, Бернська конвенція. Там чітко визначено, що е, степові екосистеми не мають бути розру... е, розорані, знищені в незалежності навіть від того, чи є там червонокнижні види, чи нема. Бо це, е, це консервація ландшафту.
Ну, саме цікаво, що у нас степові, степові всі розорені, на жаль.
Не всі.
Не всі.
Оці балки і схили, вони не розорені, вони розорюються якраз зараз.
Ви ж мене, ви ж мене не чуєте.
Я прошу прощения. Влад- Владимир Александрович реплику, вы очень мало говорите.
Ви мене не чуєте. Я ж вам кажу, давайте спеціаліста показуйте.
Балках степи бачу.
Дуже часто е, апелюєте до, до цих міжнародних конвенцій.
Якраз в степи.
Природні, природні степи.
Давайте поїдемо подивимося.
Вони всі носять рекомендаційний характер. Там всі. Не треба, наш закон це все одно буде більш прямий.
Ну тут, тут іде мова про те, що відсутність цього механізму врегулювання цих погоджень,
Це інша справа.
Я прошу
воно веде до
Це інша
прощения.
порушення
справа.
Ярослав, можно?
закону одного, другого, третього.
Одну Я з вашого дозволу хотів би прекратити цю дискусію. Тобто записати, запускати конкретні, конкретні е, якісь питання, які може, може звернемося до Держземагентства.
Ну, тим більше, що її не, не виходить у нас. Діалогу не виходить.
По-перше, було б розмежування земель по категоріях. Е, питань не було, так же я думаю. От тоді б можна було б громадськості обговорити, що да, давайте це під ріллю, це під степ, це під ліс, це ще під щось. І це було б одне з перших питань, яке потрібно не обговорювати, а виносити його і розподіляти цю землю, так? Я думаю. Нема до цього питань? Немає.
Не потрібно юридичний статус степу тоді визначити.
Да. Ви не були зранку тут на обговоренні.
Бо називають пасовищем малопродуктивними, деградованими, слово степ ніде, ніде не
Я прошу прощения, коллеги, у нас всех это болит, но мы не можем бесконечно продолжать дискуссию. У вас две недели, может быть, три недели, для того, чтобы сформулировать свои предложения, прислать вот на адрес проекта, на адрес Оксаны. Кто может сейчас передать. То есть все материалы, которые вы дали для публикации, будут опубликованы, скорее всего, я не знаю, в сборнике по этому круглому столу или по двум круглым столам.
Ми ще раз обговоримо по результатам.
Сейчас давайте мы по пообедаем, пообщаемся еще за обедом.
Давайте.
Естественно, это первый шаг навстречу. Естественно, мы друг друга еще не поняли до конца, не услышали, потому что...
Не услышал.
Но, но мы услышим, потому что мы на правильном пути. У меня много вопросов. Я, вот, я сотый раз убеждаюсь, что у нас с Ярославом Ивановичем абсолютно, абсолютно одинаковые взгляды. Он, он сейчас о лесополосах сказал, я в свое время головой бился о том, что линейная посадка ноль целых одна десятая гектар – это не лес. Но по кодексу это лес. И, соответственно, а все леса – это наша прерогатива. И поэтому эти лесополосы ложатся на нас. Ну, как бы так, потому что так положение сказать. И поэтому, может быть, правильнее сказать, что как, как в Европе, это другая древесная растительность, и убрать этот вопрос, который, ну, не наш.
Мы полдня говорили о лесополосах.
То есть практически это такое. Много есть вопросов, они стратегические. Давайте попытаемся по государственному их решить. А, естественно, здесь никто плохого Украине и ее природе не, не, не хотел бы. Что касается, вот я хотел еще насчет Алексеева. Есть еще очень простой, не надо заповедания с его очень сложными процедурами. Если вы найдете общее с лесниками, есть процедура особо защитных участков оформления лесоустройства, и можно степные особо защитные участки внести в их перечень, и то, что не надо, просто закреплять без этой долгой бюрократии.
Это он политически То есть там не с кем разговаривать.
И, конечно же, я все-таки хочу сказать, что программа «Леса Украины», которая есть, которая дает нам одну цифру по области и не дает понимания, какие, где и что, она должна быть дополнена картами, схемами, на которые вы говорите.
Мне как-то написал. Ну, говорю, дура какой-то.
И тогда на одной этой схеме, которую уже утвердили, посмотрели специалисты, можно было бы понять, что мы облесяем и так далее. Ну, это, и на этом все.
А, это просто источник.
Огромное спасибо. Большое спасибо э, госагентству.